А ти помічав дещо цікаве на батарейках? Придивись уважніше, на кожній є знак того, що їх не можна викидати у сміття. І ось чому. Уяви, одна маленька пальчикова батарейка може забруднити площу землі розміром як ціла кімната. Щороку батарейок продають стільки, що вистачило б забруднити всю нашу країну. Кожна батарейка містить дуже багато важких металів – кадмій, літій, меркурій, нікель. Отруєння цими металами може викликати серйозні хвороби. І всі ці речовини здатні знайти шлях зі сміттєзвалища до води, а потім випаруватися у повітря, яким ми всі дихаємо. Тому не викидай батарейки та акумулятори на смітник, а збирай у спеціальному місці.
Ще батарейок, ще ням-ням-ням-ням-ням.
Краще користуйся батарейками, які перезаряджаються. Такі батарейки у тридцять разів менш шкідливі для природи, ніж одноразові.
Ух ти, це ж круто!
Отже, викидай батарейки та акумулятори у спеціальних місцях або використовуй багаторазові, щоб врятувати землю та людство.
Еко плюс плюс.
Дає таємний знак, нас усіх об'єднує ідея, коли разом настрій гарний в нас. Погані люди в помислах у гори не підуть. Великий мішок мусору донизу не знесуть. Велику справу робимо на благо всій землі. Покажем власним прикладом важливість чистоти. Кожна зустріч — це не випадковість, наче хтось дає таємний знак. Нас усіх об'єднує ідея, коли разом нас усіх об'єднує ідея, коли разом настрій гарний в нас. Погані люди в помислах у гори не підуть. Великий мішок мусору донизу не знесуть. Велику справу робимо на благо всій землі. Покажем власним прикладом важливість чистоти. Кожна зустріч — це не випадковість, наче хтось дає таємний знак. Нас усіх об'єднує ідея, коли разом настрій гарний в нас. Кожна зустріч — це не випадковість, наче хтось дає таємний знак. Нас усіх об'єднує ідея, коли разом